Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Е, Сьогодні буде невеличке порівняння двох автомобілів. Це Renault Master з будками, як кажуть, ззаді. Е, Через те, що люди, ну, кажуть, хочу з будкою, але ну, з якої не знаю, яка практичніше. От, ну, невеличку характеристику ми вам зараз покажемо. Зазвичай, бачите, два автомобіля Євро п'ять. Праворуч це стоїть Renault Master, е, скажімо так, з будкою вищою два сорок, а зліва два двадцять. І першим ділом, бачите, нижча будка, вона зручніша. Наприклад, коли ви якусь арочку під'їжджаєте, по висоті вона нижче, йде нижча посадка. В цьому автомобілі вища посадка йде. Але, знаєте, коли людям потрібно щось вантажне завозити, наприклад, щось, знаєте, суттєво високе, то якби в цю будку він більше навантажить. Також в цій будці стоять бокові дверцята. Крім бокових дверцят, що один автомобіль на рамі, також другий автомобіль на рамі. Якщо ми подивимося ззаду, ззаді стоїть гідроборт. Багатьом людям, наприклад, є об'ємний товар, щоб спину не зірвати. Особливо це в Європі можна побачити, всі користуються, наприклад, там тележечками, гідробортами, знаєте, воно практичніше. От. Але, наприклад, якщо ви хочете, наприклад, займатися вікнами, вам не потрібно гідроборт, а вам потрібно дверцята. От, вам оптимальніше взяти з низькою посадкою. Чому? Тому ви відкриваєте з низ-, з низькою посадкою, відкри-, відкрили дверцята, і вам не від землі, бачите, не, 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 ну, скажімо, не високо треба піднімати, не потрібно надриватися. Ви тут розпорки зробили по бокам, поставили все, що вам потрібно, і це дуже цікавий автомобіль. Тоді вже, тоді, як, скажімо так, з вищою будкою вам піднімати вручну буде тяжче. Але, бачите, у вас ззаді вже стоїть гідроборт. Гідроборти бувають вантажопідйомністю, наприклад, вісімсот дев'ятсот кілограм. І, наприклад, коли ви їдете, повна маса автомобіля три тисячі п'ятсот, вам, наприклад, можна навантажити півтори тони. От. І гідроборт вже, скажімо, своє забирає. Розумієте, ви це маєте враховувати, якщо ви їдете під весами. Багато людей шукають саме собі, щоб були в задні дверцята. Одним, наоборот, потрібно ось такий автомобіль. Які ліпше, ну, потрібно посидіти, а саме ліпше приїхати в компанію «Автобіз», попробувати, от, і побачити своїми очима, пощупати і прийняти тоді правильне рішення. Всім добра, позитиву, телефонуйте в компанію «Автобіз». Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. Телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.